Казка «Горшочок Розалії». В одному будинку на підвіконні росли різні квіти. Там були різні модниці фіалки, зазнайки гортензії і кактуси мовчуни. Кожен із них пишався своїм горщиком. Вони хвалилися один перед одним і розповідали великі історії про своє походження. Так, наприклад, голубина фіалка, яка мала на пелюстках небесні лінії, з гордістю розповідала про те, що її привезли з далеких квіткових земель, де завжди тепло і волого. Кактус же з маленькою рожевою квіточкою, яку він дуже-дуже оберігав і якою шалено пишався, розповідав про землі посушливих, повних пісків і ящірок. Зазнайки рідко розповідали про себе, найчастіше вони засуджували інших. Вони довго стояли неподалік телевізора та розумних книжок, тому дуже багато знали про життя. Вони вступали в суперечку, говорячи про те, що багато рослин народилися тут, а не десь у пустелях чи джунглях, що є магазини, в яких продаються різні види виведених квітів, які нічого не мають спільного зі своїми дикими друзями. Це й добре, зазвичай говорили гортензії, з розумним виглядом поправляючи листя. З дикими друзями нам було б зовсім про що розмовляти, адже у них дивна і неймовірна мова. Зазвичай після цього виникала невеличка затримка, а потім лунав буркотливий голос кактуса про те, що він точно привезений з далеких земель, а не з магазину, і що гортензії насправді нічого не знають. У таких словесних суперечках проходили їхні дні. Проте сьогодні до них привезли новачка. На підвіконні з'явилась нова квітка. Її представили як Розалію. Це була дуже гарна, струнка і ніжна квітка з соковитим листям і ніжними пелюстками у вишиканому розписному горщику. Хоча нова квітка виглядала набагато свіжішою за інших жителів підвіконня, вона виявилась напрочуд скромною і чутливою. І цього було достатньо, щоб квіти вступили в атаку. Треба ж, якась дивовижна істота! Ви, люба, мабуть, говорите якоюсь дикою мовою, поцікавились гортензії. Та ні, що ви, я говорю, як і ви всі. Я не пам'ятаю, звідки я з'явилася, але господарі купили мене в магазинчику все для квітів.
Ну, зрозуміло, взагалі всім відомо, що найкращі квіти дістаються в магазині «Всі квіти». Він знаходиться набагато далі від міста. Квіти там дорожчі і там тільки найкраще, сказала гортензія і відвернулася з виглядом, ніби нова квітка більше їй не цікава. Розалія незрозуміло дивилася на інших і намагалася дружелюбно посміхатися, але здивування і страх стали виявлятися в її пелюстках, що тряслися. Намагаючись приховати хвилювання, вона запитала: «До речі, а що означає дорожче?» «Ну, я ось, наприклад, коштувала тисячу гривень», гордо вступила біла фіалка. «Це дорожче багатьох. Я особлива. Мої пелюстки білі, і за це господарі гідно заплатили. І навіть довезли мене на машині, а не в пакеті. Мою ціну можна побачити на горщику, в якому я росту. А скільки ти коштуєш?» Розалія марно намагалася роздивитися щось на своєму горщику. Він був гарний і розписний, але на ньому не було й найменшого напису. «Я не знаю», – розгубилась Розалія. «Я пам'ятаю, що продавець та господарі посміхалися і говорили про мене багато хорошого». «Ну, будь-яку дешевку можна розхвалити. А якщо в тебе немає ціни, значить ти коштуєш дуже мало», – вступила в розмову інша гортензія, яку ж розпирало від такої довгої мовчанки. «Господарі обов'язково повідомили б тобі твою ціну, якби вона була великою». Так-так, навіть я, привезений з далеких піщаних земель, маю цінник. І він, скажу тобі, дуже значний. З гордістю похвалився кактус і миттєво замовк. У розмову вступили модниці фіалки, які з задоволенням почали в один голос засуджувати те, як неосвічено дешевій рослині, можливо, навіть бур'янові, спілкуватися з такими величними особами, як вони. Даремно Розалія намагалася почати розмову або хоча б до себе привернути увагу. Усі тепер були захоплені обговоренням бур'янів. Бідолашна Розалія зовсім засмутилась і відвернулась від них, ледве стримуючи сльози. Нелегко жити на підвіконні, коли тебе ніхто не любить. Не слухай їх. Раптом пролунав тихий голосок. Мене зазвичай не помічають, бо я маленький. Проте я знаю більше за всіх. І я тобі кажу, ти особлива. Витри сльози, заспокойся і поговоримо.
Правда? Добре, дякую. А ти хто? Дозволь представитися. Я Розмарин. Хоч я й маленький, проте дуже корисний. Я надаю вишуканий смак будь-якій страві. Я найулюбленіша приправа наших господарів. Мене найчастіше показують гостям та розповідають про мій вишуканий аромат. Так не хвилюйся. То великі квіти нічого не знають про те, який я. Тому вважають, що мене забирають підлікувати. Але ж їх зазвичай знімають із підвіконня тільки щоб відрізати зайве листя або дати ліки. Тільки я приношу реальну користь, тому можна сказати, що я тут по-справжньому важливий. Треба ж, ти справді важливий. А знаєш, ми з тобою схожі. І імена у нас з тобою починаються з роз. Наші господарі сказали, що я стану їхньою новою гордістю і що мене показуватимуть гостям. Але я теж не збираюся пізнавати і розповідати про це. Гадаю, варто подумати. Напевно, їм слід дізнатися правду, щоб вони перестали нас задирати. Хоча, з іншого боку, нам з тобою не важливо, що думатимуть про нас. Головне, що ми разом і що наші господарі нас люблять. Ех, я не знаю, з чого ти взяв, що я особлива. На мені немає цінника. А я дивлюся, у тебе написано. Розмарин обернувся, оглянув свій горщик і засміявся. Хм, та не завжди ціну пишуть. Наприклад, та задира, що казала, що коштує тисячу гривень, це вага її горщика. Наприклад, я точно знаю, що коштував дорого, але на горщику написано маленьку цифру, тому що я сам малий і важу мало. Зате моя справжня ціна на ціннику внизу горшка. З цими словами Розмарин показав денце горщика. На ньому був гарний білий листочок з різними написами паличками і чітким написом «Ціна». Так, справді це цікаво. Однак у мене ні на денці, ні на горщику, ніде немає цінника. Це означає, що квіти мають рацію. Я сміття. Ні. Як ти щойно переконалася, ці квіти вміють лише вихвалятися і нічого більше. Я знаю, що по-справжньому означає твій розписний і гарний горщик. Подивись на себе та на них. Хіба є у когось тут такий самий гарний, великий кольоровий горщик? Ні. І тільки в тебе гарна паличка та камінці у горщику. Це доводить, що ти особлива. Неважливо, з якої крамниці ти приїхала, але те, що ти так виглядаєш, означає, що ти дуже дорога. Таких горщиків більше немає. Він розписаний вручну, а значить, неповторно.
Нехай сміються невігласи, але точно я знаю, що ти дуже цінна. Розалія посміхнулася і помітила, що всі квіти вже давно мовчать і слухають їхню розмову. Всім було дуже соромно за свої слова, і вони пообіцяли більше не судити новачка так безтурботно. Вони всі пообіцяли поводитися більш шанобливо. І так би все й закінчилося, але одного разу в гості прийшли відомі розвідники квітів. Господарі показали їм своє підвіконня та відзначили важливість кожної квітки. І лише тоді всі квіти почули про свою унікальність. Наприклад, два кактуси були представниками рідкісного виду квітучих пустельних кактусів, які цвітнуть щороку. Гортензії були найстарішими довгожителями серед гортензій, а кожна фіалка була особлива красою та чистотою. Розмарин був улюбленою приправою, який відростав так швидко, що, здавалося, був вічним. А краса Розалії була поза всякою похвалою. Гості відзначили, що це дивовижне підвіконня, на якому настільки різні квіти змогли здружитися, і тому кожен з них стає кращим і сильнішим. Насамкінець гості залишили свій подарунок – малесенька рослинка у простенькому горщику. Всі були дуже задоволені похвалами і лягли спати, не приділивши уваги новому малюкові. Наступного дня всі прискіпливо розглядали малюка. Простенький горщик, кілька зелених пелюсток, що закривають стебло з бутоном. В ньому немає нічого особливого. Він схожий на бур'ян, почали фіалки та прикусили язика. Адже вони домовились не судити про квітку на вигляд. Однак ніхто нічого не міг про нього сказати. Весь горщик був темним і непоказним, пелюстки тендітні та слабенькі. Першою вступилася Розалія. Вона поділилася своєю землею та камінчиками, прикрасивши його горщик. Розмарин поділився своєю ароматною пелюсткою, а всі рослини зібрали по крапельці води і як слід змочили сухий ґрунт малюка. Так разом вони виходили гостя, і незабаром на їхньому підвіконні виросла прекрасна і нова квітка. І зовсім не важливо, як її звали. Важливо, що вона стала частиною життя підвіконня. Завдяки ній всі жителі змогли вивчити прекрасний урок. Неважливо, який у тебе горщик, скільки ти коштуєш і як виглядаєш. Важливо те, хто ти насправді. І якщо допомогти добрими справами, то навіть найменша і непоказна квітка перетвориться на неповторний скарб.